Посилочка, яка до нас приїхала з Одеси, да? Доволі багато посилок до нас приїжджає з Одеси. І дивись, вага майже десять кілограм. На твою думку, що тут може бути? Опять про твої екстрасенсорні по- порозмовляємо. Короче, немає екстрасенсорних, вообще нічого. Так, на следующем выходному надо буде розвивати. Як ви розвиваєте свої екстрасенсорні способності? А ну, поділіться. У кого вони є? Напишіть, яка ціна буде на наступний рік на мідь. Велика чи мала? Ого, бля, яке важке. Більш зрозуміло стає? Чи як було ніфіга не зрозуміло, так і далі ніфіга не зрозуміло. А?
Та хто знає.
Нічого собі, як ти в якій ти легкій формі сказав, хто зна. Я думав, прозвучить по-другому. <laughs> Чікс. Чікс. Здравствуйте. Висилаю в перший раз. І саме головне, щоб це був не останній раз, а щоб це був черговий раз. Диви, отут у нас що? Що це таке? Це якесь вообще незрозуміло, що це може бути, да? Чи зрозуміло? О, треба в руки взяти. В руки взяв і стало ясно, да?
Ну, ну да.
А поки в руки не взяв, нічого не понятно. Дивись, це твердосплавні втулки, да? Чи вірніше, що це? Протяжки, втулки, що це таке? Підскажіть в коментарях, бо ми ж, ну, спеціалісти такі слабенькі. Щось в металі понімаємо, ну откуда воно знято, не завжди понімаємо. В общем, оця штука почем?
дев'ятсот.
дев'ятсот гривень кілограм. Якщо у вас є така штука, то ласкаво просимо. Зверни на нього ще раз увагу. Бачив? Побачив? Класно, да? І вага два триста. Вроді небагато ваги. А результат відмінний. Диви, що тут. Скриваємо.
Угу.
А тут залізні електроди, які коштують сто сорок гривень кілограм. А що це за електроди, знаєте? Не дуже щось вони цей раз залізні попались. Ну, трохи залізні. Е, вони бувають магнітні, бувають немагнітні, бувають слабомагнітні, але суті питання це не міняє. Е, це сармайтовий електрод. Використовують його, наварюють лемеші, наварюють е, різні робочі механізми, які працюють з абразивом, е, щоб вони не так швидко стиралися, і плюс самозаточка, да? А ну скажи, да чи не да?
Угу. Да. Да.
Навірно, да. А ще їх використовують там, де неможливо змазування. Буває ж таке? Буває. Змазки немає і все, хоч ти як. А надо мазать, а нема. Тому використовують сармайтовий електрод і зношування шестерень і всяких інших робочих шестерень. В шестернях, мабуть, не використають його, да? Думаю, ні. Зношення різних робочих механізмів зменшується. І причому знач- зменшується значно. Так що, якщо у вас є сормайтові електроди, пам'ятайте, тільки цілі. Отакі цурупалки не проходять. Пропонуйте, присилайте, залюбки купимо.